Будинок, що знаходиться на перехресті вулиці Мономаха та проспекту Яворницького, був побудований в тисяча дев'ятсот п'ятому році місцевим купцем Шишманом. Це був прибутковий будинок, на першому поверсі якого розташовувався ресторан. тисяча дев'ятсот сорок сьомого року сюди переїхала міська публічна бібліотека. Капітально будинок ніколи не ремонтувався. У його приміщеннях оселилася пліснява, що негативно позначалося на стані книг. У дві тисячі третьому бібліотека переїхала до нової споруди, а будинок Шишмана був реконструйований під торгово-діловий центр. Вже не існуючий кінотеатр «Родіна» на Центральному проспекті відкрився в тисяча дев'ятсот дев'ятому році. Перша його будівля була дерев'яною, і через декілька років вона згоріла. У тисяча дев'ятсот тринадцятому на цьому місці з'явилася вже кам'яна споруда, а кінотеатр отримав назву «Гігант». Назви декілька разів змінювались, і лише у тисяча дев'ятсот третьому році кінотеатр отримав свою останню – «Родіна». У дві тисячі чотирнадцятому році його закрили та зробили з приміщення ресторан-броварню.